Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Юрію Сергійовичу Б. з міста Ніжина за подаровані, виготовлені і подаровані знімачі тих елементів трансмісії на бойові квадроцикли. На бойові там квадроцикли чи баги, ну, коротше, якась така колісна техніка, яка працює на нулі. Це вже третя, третя особа, яка нам виготовила і подарувала ці знімачі. І тут такий цікавенький метал, це якась нержавійка, я так розумію. І мені стало цікаво, я взяв терпуг, потер трохи терпугом. Ну, не можна сказати, щоб тут твердість була прям висока-висока. Ну, будемо бачити, як воно себе покаже. Зрештою, ну, можливо, саме твердість тут і не є визначальною. Побачимо. Третій зразок. Все, на цьому, я думаю, ми зупинимось. Як мінімум один із трьох виробників, я думаю, нам подарував належної якості і достатньо витривалий знімач, який у дядьків працюватиме достатньо довго часу. Вони їх, ну, потроху використовують. І я так розумію, ну, з часом зробимо огляд або на той, який зіпсується першим, або на той, який, наприклад, от вони почали з нього користування, користуються, користуються, він там двадцять-тридцять тих варіаторів зняв, не подає ознак втоми. Ну і чудово, теж на нього зробимо огляд. Дякую, пане Юрію Сергійовичу. Приємно усвідомлювати, що є позитивно дієво небайдужі українці і друзі України по всьому світі. Разом боремо і поборемо.